Надійні системи захисту виборчих урн і ящиків для документів будуть використані під час президентських виборів в Україні. Їх продемонстрував президент Асоціації виробників систем опломбування Ростислав Цірень. На ділянки вже надійшли комплекти індикаторних пломб, які мають унікальний номер, а також пломби-наклейки і сейфи-пакети для документів. За словами експертів, це допоможе унеможливити несанкціонований доступ до бюлетеня і протоколам виборчих комісій. І показали, як самостійно зрозуміти, що ящики розкривалися.
В первую очередь обращаем внимание на номер.
В першу чергу звертаємо увагу на номер. Він при установці фіксується. Ми ще рекомендуємо робити фотофіксацію. При знятті потрібно перевірити, чи відповідає номер тому, який був на початку. Я вам зараз продемонструю, як вона зривається і потім встановлюється повторно. Ось такі речі неприпустимі.
Протокол з результатами голосування, а саме перший і другий екземпляр, пакується у спеціальний пакет із системою захисту і доправляється терміново до окружної виборчої комісії. Сейф-пакет захищений від можливості надрізу, тут є мікрошрифт, подвійний зварний шов, є спеціальний клапан з номером, який неможливо знищити, підробити. І цей шар не дає можливості відкрити пакет методом нагрівання охолодження.